Христос народився! Вітаю вас, глядачі, зі світлим святом Різдва Христового. Цей день сповнений віри, добра, любові, родинного затишку, а ще звичаїв та традицій, які передаємо з покоління до покоління. В українських домівках на Різдво лунають колядки. Це святкові пісні, які прославляють народження маленького Ісуса. Вважається, що колядники приносять у дім радість та удачу. Тож ми також сьогодні у студії вітаємо колядників. Це зразковий фольклорний ансамбль «Вербиця» Хмельницької школи мистецтв «Райдуга». Про різдвяні традиції говоримо у програмі «ПроМистецтво» із керівницею ансамблю Іриною Мазурек. Ірино, Христос народився.
Славімо його!
Тож, Ірино, перш ніж ми перейдемо до розмови у, про, саме про різдвяні традиції, про звичаї колядувати, давайте більш детально познайомимо наших глядачів із колективом, який ви очолюєте. Він створився у дві тисячі чотирнадцятому році. Чому виникла така ідея? З чого тоді все починалося?
Зразковий фольклорний колектив «Вербиця» був створений у дві тисячі чотирнадцятому році в Хмельницькій школі мистецтв «Райдуга». Процес створення колективу відбувався поступово. Кожного року в клас народного співу приходили нові дітки. Сьогодні наш колектив уже налічує двадцять п'ять учасників віком від п'яти до шістнадцяти років і поділяється на молодший та старший склад. Основною задачею, основною роботою нашого колективу є дослідження, популяризація, успадкування традиційних звичаїв, обрядів, традиційного пісенного фольклору, дитячих жанрів музичного фольклору, відтворення давно забутих зразків українських народних пісень, а саме автентичних.
Угу. Е, наскільки сучасних дітей ось те минуле цікавить фольклорне мистецтво, чи помічаєте таку тенденцію, що все-таки з року в рік більше бажаючих займатися у вас?
Сучасні діти, на жаль, дуже мало знають про українські звичаї, про українські традиції, про український фольклор.
Угу.
Тому я рахую, що перед керівником зразкового фольклорного колективу постає величезна насправді місія. Насамперед, це зацікавити діток, посіяти любов до всього українського, до української пісні, до українських звичаїв, традицій. І ви знаєте, я дуже сподіваюся, що ось це насіння, яке ми засіюємо, обов'язково проросте і дасть свої плоди. Якщо взяти сьогодення і двадцять років тому, то раніше діти соромилися вийти навіть в українському костюмі, тому що це була поношена старенька сорочечка, на якій могли бути плямки, дирочки, це була картата спідничка.
Угу.
То сучасні діти з гордістю одягають український традиційний костюм. Це є модно, це є популярно. Я вважаю, що з початком війни взагалі до людей прийшло якесь таке переосмислення. Українська пісня зазвучала зовсім по-іншому, вона починає об'єднувати весь світ, звучить на усіх платформах. Український традиційний костюм, українська народна пісня – це генетичний код нашої нації, це те, чим нас ідентифікують серед інших народів. Наразі це не лише зброя, але й символ нескореності українського народу.
До речі, а хто у вас посіяв ось ці зерна любові до всього українського і, власне, до того автентичного мистецтва?
Скажу відверто, я не, не росла у фольклорному колективі.
Угу.
Я взагалі займалася естрадним вокалом, але якийсь такий ем, поклик душі завжди був до чогось народного. І я пам'ятаю, як я м, дуже хотіла вступити в музичне училище, і прийшла на прослуховування і зрозуміла, що саме народний вокал – це моє. І вже з того моменту Цимбалюк Світлана Дмитрівна – це та людина, яка посіяла ось цю любов до всього українського.
Десь гени у вас прокинулися, потім вже розвинули її. До речі, як формуєте репертуар колективу? Розкажіть, будь ласка, чи це фольклорні експедиції, це збір отак по крупицях отого нашого давнього мистецтва?
В більшій мірі репертуар мого колективу базується на власних експедиційних записах, які були здійснені мною протягом того періоду, коли я навчалася в Інституті мистецтв в місті Рівному на кафедрі музичного фольклору. Протягом дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років мною було здійснено п'ять фольклористичних експедицій по селах Красилівського району Хмельницької області, де було зафіксовано інформацію від семи виконавець та понад сто сімдесят одиниць народно-пісенної творчості Красилівщини, переважна кількість яких складала це родинно-обрядові, календарно-обрядові пісні. Наразі в експедиції я не їжджу. Є безліч цифрових платформ, куди можна зайти, де вже зібрано все до нас. Ми можемо вибрати лише там регіон, цикл пісень і вивчати з дітками. Тобто ми взагалі любимо експерименти. Тобто ми вивчаємо своє традиційне, але ще й можемо поспівати Чернігівщину, Київщину, послухати відмінності. Зараз сучасні діти, вони щось приносять з Ютуба, з Тіктока, і ти стараєшся йти з ними е, нога в ногу в часі, на одній хвилі бути.
Ну і так, мабуть, і їм цікавіше, тому що якось колишнє поєднується зі сучасним. Ще хочу уточнити про ці експедиції, тому що для мене це насправді дуже цікавий момент. От як це відбувається? Це спілкування з старожилами, вони відроджують ось ці пісні, що розповідають?
Так, ми працюємо по питальнику, тобто ми фіксуємо традиції, які були в селі, ми фіксуємо пісні, які були, обряди, які були, якщо вони збереглися, від саме від першого джерела. І ви знаєте, в цьому величезна цінність, адже з кожним роком людей, які можуть відтворити, стає все менше. Тому хто як не ми, ми повинні встигнути це зробити. Це наше рідне, те, чим ми живемо і ми передаємо своїм дітям з покоління в покоління.
Щодо різдвяного репертуару вашого колективу, колядки, щедрівки, от як його формували, яким він є зараз?
Різдвяний репертуар, який сьогодні в студії презентуватиме наш колектив, складається переважно з моїх власних експедиційних записів. Ми насамперед з дітками вивчаємо колядки та щедрівки, які були зафіксовані в нашому регіоні і притаманні саме для нас. На рахунок вінчівочок, дітки дуже люблять віншувати.
Пропоную зараз зробити таку музичну паузу в нашій розмові і послухати одну із колядок, яку будуть презентувати дітки колективу. Презентуйте, будь ласка, що це за колядка?
Вашого двора не минаємо.
Так що слухаємо і потім повернемось до розмови.
Вашого двора не минаємо, святий вечор ми вашу хату звеличаємо, святий вечор, откривай двори, накривай столи, святий вечор, кладіть на столи з маком пироги, святий вечор, чи так, чи не так, ще й грошей п'ятак, святий вечор.
Дякуємо за таке щире виконання. Ще одна колядочка нас чекає попереду. Поки ж, Ірино, я пропоную продовжити нашу розмову. І, власне, оскільки ми спілкуємося в такий різдвяно-новорічний період, хочу, щоб ми трішки пригадали традиції його, чим він особливий для українців, як предки відзначали наші і Різдво, і Щедрий вечір, що для них було найголовнішим ось у цей період.
Святий вечір – це основне свято християнське, яке відзначали наші предки напередодні Різдва Христового, двадцять четвертого грудня. Е, вважалося, що до Різдва готувалися завчасно. За стіл не можна було сідати, поки не зійде перша зірка, яка символізувала народження Ісуса Христа. Кожна господиня готувала дванадцять пісних страв. Е, вони складались переважно з борошняних виробів, тобто це були різноманітні пироги, вареники. Бабуся розповідала, що готували млинці з кислого тіста, пісний борщ, квашену капусту, різноманітні страви з риби. Невід'ємною стравою на різдвяному столі завжди був калач, кутя і дідух. Наприклад, на Красилівщині дідух заносив господар, його ставили на покуті перед іконами. А дідусь мого чоловіка, який родом з Віньковеччини, розповідав, що у них було по-іншому.
Угу.
Дідух перед святою вечерею набирали таку солому в рядно, зносили з горища і стелили її під стіл. В ту солому вони кидали горіхи, саме горіхи. Чим під стіл залазили діти, і вони квокали. Чим голосніше діти квокали, тим більше яєць нанесуть кури. До речі, ця традиція побутує і досі нині в наш час, і особисто в моїй родині.
Угу.
Свята вечеря починалася з запаленням воскової свічки.
та молитви. Ну і, звичайно ж, невід'ємним атрибутом на Різдво було колядування, яке вже починалося з Святої вечері. Також хочу сказати, що по завершенню Святої вечері стіл ні в якому разі не прибирався. Все залишалось на столі, всі клали в горщики ложечки для того, щоб наші предки змогли поїсти обрядової каші.
Вважається, що колядники, потім щедрівники, засівальники – це такі найбажаніші гості на свята в домі. Чому так?
Невід'ємним елементом різдвяної обрядовості саме є колядки та щедрівки. Колядки переважно співалися на Різдво, починаючи з Святого вечора, після вечері, а щедрівки починали співати на щедрий вечір і співали аж до Водохреща. В колядках ми прославляємо народження Ісуса Христа, а в щедрівках вже величаємо господарів, господиню. Насправді щедрівки були різні, вони співались і господарю, і господині, і синові, і дочці. Такою ем, відмінністю колядок від щедрівок було те, що у колядках зустрічається рефрен «Святий вечір», а у щедрівках «Щедрий вечір». Вважалося, що якщо на Різдво в хату зайде колядник, а на щедрий вечір щедрівник, увесь рік буде вдалим, буде мир, злагода та достаток. В кожному регіоні України є свої традиції святкування Різдва, але сама суть колядування у всіх регіонах однакова.
Мабуть, тому і колядники так завжди щедро обдаровувалися і зараз обдаровуються, тому що вони несуть таку радість і гарні новини про те, що Ісус народився. Ірино, а які традиції щедрого вечора?
Щедрий вечір відзначали тридцять першого грудня. В народі його ще називають багатий вечір або Маланкою, свято Маланки. На відміну від святого вечора, в щедрий вечір готувалася щедра вечеря, тобто стіл був щедрим. Було дуже багато м'ясних страв. Вважалося, чим багатший буде стіл, тим кращий буде рік. Щедрий він називається тому, що на щедрий вечір основною і головною стравою була щедра кутя. Ну і невід'ємним, звичайно, атрибутом на щедрування було, на щедрий вечір було щедрування. Коли ходили з домівки до домівки щедрувальники. Переважно колись раніше щедрували лише дівчата.
Угу.
Зараз щедрують уже всі.
До речі, ви вже згадали, що такі для різних регіонів притаманні трішки різні традиції. От чим особливі колядки для нашого регіону, для Поділля?
Напевно, що діалектом насамперед і мелодикою.
Угу.
Але я, як вже я говорила, що суть у всіх колядках та щедрівках по всіх регіонах є однаковою. Таких якихось суттєвих відмінностей немає.
Пропоную зробити знову ж таки музичну паузу, послухати ще одну колядку у виконанні вихованців ансамблю «Вербиця». Будь ласка, представте її.
По всьому світу стала новина колядка, яка була записана на Красилівщині особисто від мене.
Тож слухаємо і повернемось знову до розмови.
По всьому світі, по всьому Світі стала новина. Ой, ходім, ходім, та й провитаєм нового цара. Ой, ходім, ходім, та й провитаєм нового цара. В неділю рано до сходу сонця три царі їдуть. Ой, несуть, несуть, аж три корони пред Богом кладуть. Ой, несуть, несуть, аж три корони пред Богом кладуть. Ірод проклятий, Ірод проклятий почув цю звістку, сказав рубати маленьких діток по всьому світу. Сказав рубати маленьких діток по всьому світу. Діва Марія, Йосип старенький це все почули. Через Русалим аж до Єгипта з Христом тікали. Через Русалим аж до Єгипта з Христом тікали. Тікали лісом, тікали полем, хлопець пшеницю сій. Ой, сій же, сій же, хлопче, пшеницю завтра буде жать. Ой, сій же, сій же, хлопче, пшеницю завтра буде жать. Ой, сій же, сій же, хлопче, пшеницю завтра буде жать. Як буде їхать Ірод проклятий, щоб знав, що сказать. Як буде їхать Ірод проклятий, щоб знав, що сказать. Минула нічка, настав день білий, хлопець пшеницю жне. Ой, їде, їде, Ірод проклятий з вогняним мечем. Ой, їде, їде, Ірод проклятий з вогняним мечем. Добрий день, хлопче, добрий день, хлопче, пшеницю Ждучи. Ой, чи не бачив, якоїсь діви з дитям ідучи. Ой, чи не бачив, якоїсь діви з дитям ідучи. Ой, бачив, пане, ой, бачив царе пшеницю сіяв. Ой, бодай тобі катого возня, чим ти не сказав. Ой, бодай тобі катого возня, чим ти не сказав.
Дякуємо дітям за виконання колядки. Ірино, де хмельничани в період ось різдвяно-новорічних свят зможуть почути, побачити виконання вашого колективу?
В період різдвяно-новорічних свят наш колектив бере ну дуже активну участь у всіх міських та культурних шкільних заходах. Е, також традицією, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, є те, що наш колектив колядує в мікрорайоні Гречанах та по установах. Насправді це дітям дуже подобається, вони цього чекають найбільше. Нас уже всі знають, запрошують. Дітей завжди обдаровують різноманітними подарунками, солодощами, грошима, а це, я вам скажу, така досить хороша мотивація.
Окрім виступів в різдвяно-новорічний період, впевнена, що колектив активний впродовж всього року. В яких конкурсах, фестивалях берете участь? Розкажіть про здобутки в цьому напрямку.
Наш колектив неодноразово представляв Хмельниччину на професійних сценах знаних конкурсів і отримував високі оцінки професійного журі. Колектив неодноразово ставав володарем гран-прі та отримував грошову винагороду.
Угу.
Більша частина діток, які займаються в колективі, співають також сольно. Гордістю зразкового фольклорного колективу «Вербиця» є її солісти, стипендіати Хмельницької міської ради, це вже випускники Попович Анастасія, Якимчук Савелій, Блажко Анастасія та цьогорічна випускниця Фурса Єлизавета. Такою рушійною силою, опорою, підтримкою, звичайно, є батьки. Без батьків, напевно, що не було нічого. Усі фінансові витрати, починаючи від фестивалів, закінчуючи традиційними костюмами, викупами на аукціонах ем, старовинних автентичних сорочок, лягає на плечі батьків. І я щиро радію, що м, вони дивляться зі мною в одному напрямку і підтримують своїх дітей.
Тобто одяг, в якому діти виступають, це той старовинний автентичний, так?
Так, так.
Ви шукаєте їх от по таких аукціонах, так, на платформах десь?
Так, це що стосується вишитих сорочок.
Угу.
А юпочки ми відшиваємо, це вже реконструкція традиційного подільського одягу.
Ну, тобто дуже-дуже професійний такий підхід, дійсно, від, від тої автентики зібраної, яка відтворюється на сцені, навіть костюми, все враховується, супер.
Скажіть, будь ласка, що ще дає для юних артистів, окрім нагород, оплесків, заняття в колективі, виступи на сцені, як це їх формує?
Ну, насамперед, це самореалізація. Це можливість того, щоб дитина заспівала не лише в класі чи в школі, а й поза її межами на професійній сцені. Я взагалі вважаю, що це дуже круто. Кожна дитина, виходячи на сцену, бореться своїми страхами перед публікою, самовдосконалюється, вчиться сценічній майстерності. Звичайно, в кожного цей шлях досить різний. Хтось справляється зі своїми хвилюваннями швидше, комусь потрібно більше часу. На все це потрібно, як я говорю, час і практика.
А можливо, є такі випускники, для яких натхненням таким став саме ансамбль, що вони обрали й далі ось цей професійний шлях?
Я неймовірно пишаюся своїми випускниками. Це Катерій Дарина, випускниця дві тисячі сімнадцятого року, яка продовжила своє навчання за фахом у Хмельницькому музичному коледжі імені Заремби. І зараз є керівником фольклорного гурту «Богодар» Центру національного виховання учнівської молоді.
Угу.
Та Попович Анастасія, яка продовжує навчання у гуманітарно-педагогічній академії також за фахом.
Супер, тобто ви вже з деякими випускниками на одній сцені тепер свої колективи презентуєте, так?
Так, звичайно, і це дуже круто.
І, можливо, навіть на якихось конкурсах вже й змагаєтеся.
Звичайно.
Цікаво, це така. Мабуть, також теж якийсь ще стимул є також працювати, правда, ще більше і більше.
Звичайно, це дає ще більший поштовх, і це дуже окриляє, що твої випускники далі вже стають керівниками фольклорних гуртів і прививають любов кожній дитині до фольклорного мистецтва.
Ви вже трішки згадали на початку програми, але я пропоную ще раз на цій темі все ж таки акцентуватися, наскільки важливо дітям вивчати ось ці наші традиції, чому їх важливо відроджувати, передавати з покоління в покоління, чи можемо говорити, що в цьому дійсно сила українців?
Ви знаєте, я вважаю, що кожен українець має усвідомлювати, ким він є насправді. Знати своє коріння, знати свої звичаї, знати свої традиції, передавати їм своїм дітям з покоління в покоління. Наша основна задача – це популяризувати це, зберігати і нести надалі для інших. Е, ось ці діти, які навчаються у фольклорному колективі, це саме ті діти, які змалку леліються любов'ю до української народної пісні. Вони будуть передавати це своїм дітям.
Мені здається, що вони зараз вже і передають, можливо, знаєте, батькам, тому що, можливо, десь в батьків от таке було покоління, що десь була прогалина в силу різних історичних обставин, можливо, навіть і бабусям, дідусям, які такі такого віку, що ми, можливо, навіть не тільки дітям своїм будуть передавати, а зараз і так в свою родину такі традиції повертають, якщо їх там, до прикладу, не було. Ну і друзям, можливо, розповідають. Тому і зараз таку вони класну функцію виконують завдяки вам.
Як можна долучитися до навчання в колективі «Вербиця»?
Ну, для початку потрібно прийти на прослуховування. Ви знаєте, я завжди рада бачити усіх, запрошую усіх стати нашою такою фольклорною родиною, популяризувати, відроджувати ці традиції, звичаї, передавати їх для наших дітей, для нашого молодого покоління.
Тобто просто звертатися в школу мистецтв «Райдуга», шукати ваші контакти і, власне, приходити на прослуховування, а далі вже обирати такий цікавий шлях.
Так, звичайно. Так, звичайно.
Ірино, наш ефірний час добігає кінця. На завершення хочу запитати у вас, чим для вас особливе Різдво і що б хотіли побажати хмельничанам у ці святкові дні?
Для мене Різдво – це насамперед таке світле свято, яке збирає у своєму колі найближчих людей, усю сім'ю, у бабусі, у дідуся, за родинним столом. Я хочу побажати для усіх хмельничан насамперед миру, найшвидшої перемоги, здоров'я, щастя, благополуччя кожній їхній родині.
Дякую вам щиро, Ірино. Вам також бажаю світлого, теплого Різдва, смачної куті, затишку, злагоди і колективу вашому розвитку, процвітання, якомога більше діток і популяризації, популяризації таких важливих українських традицій.
Дякую навзаєм.
Дякую. Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Ви дивилися програму «ПроМистецтво». Ще раз вітаємо вас із Різдвом Христовим. Бажаємо миру і злагоди у кожну українську оселю. До зустрічі!
Ой, по воронці, по долинонці, славен єси, Господи Боже, на небесі. Замітай двори, застеляй столи, славен єси, Господи Боже, на небесі. Бо й до нас ідуть рокові гості, славен єси, Господи Боже, на небесі. Перший гостонько, ясне сонечку, славен єси, Господи Боже, на небесі. Другий гостонько, ясний місяцю, славен єси, Господи Боже, на небесі. Третій гостонько, дрібний дощик, славен єси, Господи Боже, на небесі. Чим ти похвались, ясне сонечку, Славен єси, Господи Боже, на небесі, як я зігрію гори й долини, славен єси, Господи Боже, на небесі, гори й долини, церкви й костьоли, славен єси, Господи Боже, на небесі. Церкви й костьоли, в церквах престоли, славен єси, Господи Боже, на небесі.